Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную послухати вірш. Курочка мама тяжко зітхає, скільки курчаток у неї не знає. Раптом загубляться дітки курчатка, треба навчитися їх рахувати. Десять курчаток стоять біля квочки, жовті, пухнасті, синочки та дочки. Дітки, давайте переконаємося, що у курочки дійсно десять курчат, тож пропоную порахувати курчат на ілюстрації. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дітки, а якою цифрою ми можемо написати число десять? Для цього нам уже потрібно використати не одну цифру, а дві. І це буде одиниця і нуль. Цифра десять. Пропоную переглянути відео про склад числа десять.
Склад числа десять – це кількість предметів, яких є десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А з чого складається число десять? десять – це один і дев'ять. десять – це два і вісім. десять – це три і сім. десять – це чотири і шість. десять – це п'ять і п'ять. десять – це шість і чотири. десять – це сім і три. десять – це вісім і два. десять – це дев'ять і один.
Дітки, пропоную побудувати будинок, використовуючи паперові заготовки, щоб вивчити склад числа десять. десять – це нуль та десять, один і дев'ять, два і вісім, три і сім, чотири і шість, п'ять і п'ять, шість і чотири, сім і три, вісім і два, дев'ять і один, десять і нуль. Молодці, дітки! Дітки, тепер пропоную розв'язати віршовані задачі. Три веселі киці грались на травичці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Дітки, який приклад у нас вийде? Так, три додати один. Скільки буде, якщо об'єднати три і один?
Правильно, чотири. Отже, всього кошенят було чотири. Сидів хлопчик біля річки, він спіймав аж три плотвички, кошенята одну вкрали, скільки рибок в нього стало. Дітки, який приклад у нас вийде? Так, три відняти один. Скільки буде, якщо три зменшити на один? Правильно, два. Отже, у хлопчика залишилось дві рибки. На травичці біля хати метушаться цуценята, двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? Дітки, який приклад у нас вийде? Так, два додати три. Скільки буде, якщо об'єднати два і три? Правильно, п'ять. Отже, всього цуценят п'ять. Даша п'ять яблук купила, по дорозі одне загубила. Скільки принесла до хати, щоб гостей пригощати? Дітки, який приклад у нас вийде? Так, п'ять відняти один. Скільки буде, якщо п'ять зменшити на один? Правильно, чотири. Отже, Даша принесла чотири яблука. Три ворони посварились, бо зернят не поділили. На їх шум ще три примчало. Скільки разом птахів стало? Дітки, який приклад у нас вийде? Так, три додати три. Скільки буде, якщо об'єднати три і три? Правильно, шість. Отже, всього ворон стало шість. Ти чому такий сердитий? Слив не можу полічити. П'ять було, а дві я з'їв. Скільки мамі залишив? Дітки, який приклад у нас вийде? Так, п'ять відняти два. Скільки буде, якщо п'ять зменшити на два? Правильно, три. Отже, хлопчик залишив мамі три сливи. Скажуть жабки ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут п'ять жабок, а там дві. Скільки разом їх в траві? Дітки, який приклад у нас вийде? Так, п'ять додати два. Скільки буде, якщо об'єднати п'ять і два? Правильно, сім. Отже, всього жабок сім. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную з'єднати квіти в букети за зразком.
Дітки, наостанок пропоную розділити пластилінові ковбаски на таку кількість шматочків, яку цифру ви побачите на екрані. Молодці, дітки, а наше заняття закінчилося. До побачення.